Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я разом з Хмаринкою запрошую вас дослідити одне явище природи. А яке саме, відгадайте загадку. Листя у танок запросить, вітер справно погойдає, взимку дує, сніг розносить, шапки із голів зриває. Що це, дітки? Так, це вітер. Пригадайте, ми з вами вже утворювали вітер. За допомогою зошита ми відчували вітер. Що ми робили? Так, ми рухали повітря. Дітки, скажіть, будь ласка, а що ж таке вітер? Так, це рух повітря, яке може переміщуватися з різною швидкістю та силою. Дітки, на минулому занятті ми з вами багато говорили про вітер, про його користь і шкоду. Давайте но пригадаємо і пограємо разом з Хмаринкою у гру. Що добре, що погано, коли дме вітер. Хмаринка називатиме дії вітру, а вам потрібно визначити, якщо добра дія, плескайте у долоні, а якщо погана, то потіть ніжками.
Вітер ламає дерева, обриває восени листочки з дерев, розносить насіння квітів, руйнує будинки, запилює квіти рослин. Від нього холодно і не можна гуляти. Допомагає рухатися човнам, сипле пісок в очі, перевертає в морі кораблі, освіжає, коли спекотно. Можна застудитися. Молодці, дітки, мені сподобалося з вами грати.
Хлопчики і дівчатка, ми бачимо, що вітер робить багато поганого. Але що трапилось би, якби не було вітру? Не можна було б запускати повітряних зміїв. Не провітрювалися б приміщення, у них залишалися б неприємні запахи. Завдяки вітру вітряки надають електричну енергію людству. Саме вітер повсюди розносить хмари, які напувають землю. Якби не було вітру, хмари збиралися б лише над водоймами, і дощ проливався лише б над ними, і земля пересохла б. Звірі не знали б, з якого боку насувається небезпека, адже завдяки доброму нюхові вони здалека відчувають запахи, які приносить саме вітер.
Якби в природі не було вітру, то в жарких країнах, де нестерпно пече сонечко, стало б ще спекотніше, у холодних країнах стало б ще холодніше.
Дітки, а вам цікаво, чому виникає в природі вітер? Так? Тож слухайте. А тому, що земля в різних місцях нагрівається сонечком по-різному. Від землі нагрівається повітря. При нагріванні повітря розширюється і піднімається вгору. Воно легке. І холодне повітря важке, тому стелиться низом, займає місце, що звільнило тепле повітря. Завдяки такому переміщенню повітря в природному просторі виникає вітер.
Хлопчики і дівчатка, пропоную з'ясувати за допомогою експерименту, чи правда тепле повітря піднімається вгору, а холодне спускається вниз. І допоможе нам у цьому свічка. Дітки, цей дослід проводимо тільки разом з батьками, адже вогонь – це небезпечно. Малята, подивіться, як горить полум'я свічки. Потримаю свічку внизу дверей. Спостерігаємо, куди повертається вогник свічки. Так, бачимо, полум'я повертається вглиб групової кімнати. А це означає, що низом в кімнату заходить повітря, і воно холодне. Тепер піднімаємо свічку догори і дивимось, куди повернулося полум'я. Так, вогник спрямований тепер у бік спальні. Це свідчить про те, що тепле повітря виходить із кімнати зверху. Отже, дітки, можемо зробити висновок. Отак і в природі повітря постійно рухається. Сонечко нагріває землю і тепле повітря піднімається вгору, догори, там воно охолоджується і опускається вниз. Так, повітря перебуває в постійному русі, утворює вітер. Зимові вітри бувають сильними і пронизливими. Іноді хочеться сховатися від них за стіною будівлі, автобусною зупинкою, деревом. А чи справді це допоможе втекти від підступного потоку вітру? Давайте перевіримо це цікавим дослідом.
Нам знадобляться ваза обтічної форми, фен, нитка, картон, ножиці, пінцет, олівець.
Цей дослід проводимо разом з батьками. Прив'язуємо до фену нитку. Її положення дозволить нам спостерігати напрямок потоку повітря. Малюємо фігурку чоловічка з невеликою смужкою знизу, яку треба зігнути для її стійкості. Вирізаємо.
Тримаємо фен перед собою, включаємо режим негарячого повітря і направляємо потік повітря вперед. Ставимо фігурку на відстані витягнутої руки від себе, трохи осторонь потоку повітря. Фігура людини залишається нерухомою. Тепер рухаємо до потоку повітря предмет оптичної форми і спостерігаємо, як поводитиметься нитка, що знаходиться в ньому. Вона зігнеться, і потік здує фігурку. Потоки повітря поводяться по-різному, зустрічаючи перепони на своєму шляху, залежно від своїх форм. Якщо перешкода має рівну та гладку поверхню, як наша ваза, повітря просто обтікає її та продовжує рух уперед. Але якщо перешкода має перегородки, кути або ребра, то повітря змінює свій рух. Це ми з вами перевіримо у наступному досліді. Так як ваза має оптичну форму, то потік повітря починає плавно обгинати її. Далі він продовжує рух уперед, але вже новою траєкторією і збиває фігурку. А іграшка наша зовсім іншої форми. Вона має кути, ребра, тому повітря змінило свій рух і не збило фігурку.
Вітер – велика сила, якою користуються люди. Він впливає не тільки на природу, але й на життя людини. Сподіваюсь, дітки, вам сподобалось досліджувати вітер. Ви були дуже уважні. Дякую вам. До зустрічі!
До зустрічі!